Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішню мою гостю, а це Дар'я Нешпорська, директорка Вінницької ай ті асоціації. Дар'ю, радий бачити.
Привіт.
А знову прийшла з дуже цікавою інформацією. Е, я говорю тільки, якби, скажімо так, я говорю назву, а все інше говорить е, Даш. Розшифровку, всю іншу будеш говорити ти. А сьогодні ми будемо говорити про старт проєкту IT V N Research дві тисячі двадцять четвертого року. Знов таки айтішники щось, вибачте мене за цей, <clears throat> за цей вираз, щось вам неспокійно не сидиться, не спиться, не живеться, не працюється, ви знов щось шукаєте. двадцять четвертий рік, тим більше В Н в Вінниці. Я, звісно, жартую, Даш, але м, я знаю, що такі пошуки, да? Такі пошуки у вас тривають вже не, тривалий час, не перший раз воно вже відбувається. Скільки разів вже шукали у Вінниці?
А в нас це дослідження з дві тисячі двадцять першого року стабільно щорічно наприкінці осені і до зими. Зимою ми вже його презентуємо зазвичай наприкінець року. Ну, цього року ми будемо його, ці результати оприлюднювати саме в січні.
Угу, в січні. Тобто на все про все у нас залишається місяць. У вас залишається місяць.
Ну, ми стартували його якраз середина листопада, виходить грудень, і там перший тиждень січня, умовно, ми ще збираємо анкети.
Угу.
Тобто десь півтора місяця в нас є для того, щоб зібрати.
Угу. Номінально у вас є півтора місяця.
Е, так.
Окей. А, якими були, якими були минулі? От давай от з минулих спочатку почнемо, щоб зрозуміти, що це, де це, як це. Якими були е, дослідження минулих років? Що вони, що ви хотіли дізнатися і що вони вам продемонстрували?
Мгм. Ну, я тут почну трошечки здалеку, да, саме з розшифровки назви.
А, ну та, ах, ох.
IT V N Research, власне, з англійської, так, дослідження ай ті-індустрії Вінниці.
Вінниця.
А ми робимо ці дослідження комплексно, тобто ми досліджуємо і, наприклад, портрет фахівця, який в нас є в регіоні, тобто тут і демографічні показники, ми досліджуємо освіту, ми досліджуємо е, компанії, які технології переважають, також прогнозування.
Угу.
І, відповідно, кожного року в нас дослідження, е, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого, напевно, у нас дослідження прив'язуються більше до е, викликів сьогодення. Е, в двадцять першому році е, ми робили окремий блок про вплив коронавірусу.
Угу.
Е, і, відповідно, дуже плавно перетекли додаткові блоки, які ми додаємо до якихось стандартних запитань, наразі до викликів повномасштабного вторгнення. Це стосується і питань про потенційну або вже фактичну релокацію, так як і спеціалістів, компаній, податкову релокацію в тому числі. Це про плани на розвиток кадрового потенціалу, тобто чи компанії продовжують якось нарощувати свої внутрішні програми, інтернатури, чи вони зацікавлені в перспективі молодими фахівцями, якими фахівцями. І це нам дозволяє оцінити і спрогнозувати комплексно і освітній ринок ай ті-послуг, і виробничий, і, відповідно, приблизну міграцію кадрів.
А скільки взагалі, в, як мінялося, як мінявся, як мінялося наповнення? Наповнення е, цих анкет, які були там з дев'ятнадцятого, з двадцять першого року, як вони мінялися? Як вони мінялися хоча б кількісно? Про якісно я говорити навіть не буду. Кількісно.
Ну от в нас двадцять першого року стартувало перше дослідження, тоді це був фурор, оскільки такий продукт на вінницькому саме ринку виходив вперше.
Угу.
В цілому в Україні є дослідження, наприклад, які е, роблять зріз, в принципі, по всій українській ай ті-індустрії, не прив'язуючись до конкретного місця. Тобто ці дослідження дуже класно передавати, наприклад, інвесторам, включати в презентації міжнародні українського бізнесу тощо, щоб ми, в принципі, оцінили нашу глобальну екосистему.
Угу.
Ми ж, як регіональна асоціація, все-таки більш прив'язуємося до місцевого ринку, з яким ми, власне, співпрацюємо фактично, і розвиток якого нас цікавить найбільше. В двадцять першому році ми створили першу таку, можна сказати, на, най, на, на, най, <laughs> таку найоб'єктивнішу, да, анкету, яка покривала, ну, там, різні досить е, теми запитань.
Ну, спробуй, спробуй сказати.
Тобто це був і демографічний зріз. Зазвичай ми робимо десь чотири-п'ять розділів.
Угу.
Перше – це йде демографія, умовно, да, там вкажіть вашу стать, вік. Е...
чотири-п'ять плюс іде розшифровка, як мінімум, там чотири, п'ять, сім, десять.
Так, так. Е, далі в нас іде зазвичай розділ про освіту, де ви навчалися, як там, оцініть ваше навчання, навчальний заклад, чи там ви маєте додаткову освіту і так далі. Потім у нас іде блок про робочий процес. Відповідно, тут ми оцінюємо наявний стаж, спеціалізацію, наскільки швидко людина проходить від одного там етапу до іншого. Популярні технології, затребувані технології в майбутньому, які людина хоче освоїти. Також цей робочий процес включає і корпоративну культуру, включає в себе питання, власне, прогнозів і планів самих фахівців. І це от одна анкета, яка зазвичай спрямована саме от на дослідження і на комунікацію першочергово з фахівцями. Є ще дві анкети. Тут ми підходимо трошки комплексніше.
Так.
А, є також окрема анкета для ейч ар-спеціалістів, який, за, який оцінює е, обстановку по компанії і е, їхній кадровий потенціал, їхні плани на набір кадрів.
Це інший напрямок.
Так. І є також анкета для топ-менеджменту, де вони, відповідно, вже це більше питання там про інвестиції, про капітал, про нові ринки і так далі.
Угу. Угу. Даш, це було, це, це було у вас з двадцять першого року.
Усі ці анкети, да.
Зараз ми маємо двадцять четвертий закінчується. Е, змінилося, не змінилося? Чи ці от напрямки, які були раніше, вони лягли просто в базу?
Угу.
І це стали базовими, і почали, ви їх просто, просто почали до, доукомплектовувати ще якимись іншими?
Е, е, так, так. Більшість питань у нас базові так і лишаються, наприклад, да, там ті ж демографічні показники. Для чого? Тому що е, рік в рік ми робимо цю ж саму вибірку, і ми можемо порівняти і поспостерігати в динаміці, так? Тому що якби ми робили кожен рік зовсім різні питання, ми б не змогли зробити динаміку, да, там, по одним і тим самим показникам.
Ну, звісно. Угу.
Я зауважу, що усі ці анкети є анонімними, тобто ми ніяк не розкриваємо, да? Там інколи є каверзні питання, от, наприклад, там ваше ставлення до мобілізації, або там опишіть найбільші ваші три там перешкоди наразі, да, там, в якомусь процесі.
Угу.
Ці всі анкети є анонімними, вони є досить короткими, от, тому заповнювати їх абсолютно безпечно і дуже цікаво завжди дивитися, які результати нас, скажімо так, нам відкриються в кінцевому, в кінцевій цій публікації.
Угу. Угу. Тобто, можна запитати, можна поставити запитання, що найбільше вас дивує, та? Або яка позиція найбільше здивувала там в двадцять першому році, в другому, в четвертому році.
Угу.
Ну, в четвертому ми ще не знаємо, що тільки.
Ну, так.
Можливо, одразу користуючись нагодою, на січень можу вже запрошувати, бо вже цікаво є все-таки дізнатися оцей от скринінг, цей зріз, що у нас робиться з ай ті-індустрією, яким вона чином розвивається у нас, а можливо, навпаки, не розвивається.
Угу.
Хоча я оптиміст, а ти тут тим більше. А, і, і скажи мені, будь ласка, напевно, є окремо чи просто так деякі питання м- про війну, як війна вплинула на ай ті? Як ви тут е, вирішили е, згрупувати, згуртувати або навпаки розпилити ці питання?
Половина анкети, напевно, так чи інакше прив'язана все-таки до питань, пов'язаних з воєнними діями. Це навіть з попереднього року ми включали ці питання. Це питання пов'язані з релокацією, з потенційною або вже наявною релокацією. Це питання пов'язані з зміненням корпоративної культури, пов'язані з зміненням також різних корпоративних бонусів, які зазвичай надавали компанії. Ну і, звісно, досить великий блок – це про підтримку нашого війська, як від донатів компаній і спеціалістів окремо, так і до розробок, тобто яку частину ринку наразі займають продукти в сфері military tech, тобто військової тематики.
Угу, угу. Ну, ми, знову-таки, ми маємо розуміти, що е, інформацію з вами інформацію діляться, і ви маєте можливість оприлюднювати інформацію з урахуванням можна, не можна, е, війна, не війна, ну, доступу до інформації, скажімо так.
Е, так, звісно. По-перше, ми не включаємо якісь специфічні питання, наприклад, да, там опишіть якусь конкретну розробку, як вона функціонує.
Ні, ну...
Тут скоріше більше про цифри е, і про напрямки.
Угу.
Е, тим не менш, цього року вийшло досить цікаве дослідження від наших колег з Асоціації ай ті Ukraine, в якому брали участь компанії по всій Україні. Називається воно «Де ай ті на війні». Е, його можна знайти в вільному доступі, трошки погугливши. Е, досить цікаві цифри і ще раз підтверджую, напевно, якщо там проскролити це дослідження, наскільки ай ті-галузь все-таки потужна і підтримує, попри те, як їй ставлять умовно палки в колеса з податками, з бронюванням і так далі, все одно продовжує підтримувати наші Збройні сили. І наразі це, окрім грошової допомоги, дуже велика саме технічна допомога, тобто розробка продуктів, як і хардверної частини, так і написання програм для тої хардверної частини.
Угу. А скажи мені, будь ласка, чи можна говорити, е, ну дуже хочеться е, почути, які найбільші виклики айтішники самі для себе, ай ті-компанії, айтішники самі для себе визначають саме на території Вінницької територіальної громади?
В цілому в нас не сильно вони відрізняються від інших територіальних громад. Єдине, можливо, перевага Вінниці, да, там порівняно з східнішими регіонами чи південнішими, те, що тут відносно безпечніше, і питання якоїсь релокації, да, тут стоїть трохи менше. Тобто релокації саме оф-, саме офісів, так, не в перших рядах.
Не в перших рядах. Угу.
Але тим не менш, наразі основні болі у нас залишаються з року в рік, це утримання наявних дуже кваліфікованих кадрів саме в компанії. І, відповідно, це пошук нових клієнтів, залучення нових клієнтів за кордоном. Оскільки зараз трошечки затруднена комунікація, саме офлайн-комунікація, виступи на різних подіях, стенди і так далі. Тому як бі ту бі сектор, тобто бізнес для бізнесу, він зазвичай працює очно, тобто це жива комунікація.
Угу, угу.
І ця жива комунікація трошки затруднена, тому що якщо до двадцять другого року ми постійно мали тут різні делегації, не тільки їздили
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Щойно ви почули сигнали повітряної тривоги, відбій, відбою повітряної тривоги. Ще раз нагадаю, радіо «Місто над Бугом» є опорне радіо, тому ми маємо оголошувати і оголошуємо як початок, так і завершення е, повітряної тривоги. Нагадаю вам, сьогодні у мене в гостях Дар'я Нишпорська, директорка Вінницької ай ті-асоціації. Говоримо ми про старт проєкту I T V N Research в дві тисячі двадцять четвертому році. Отож, ти зупинилася на тому, що до двадцять другого року ви могли більш-менш спокійно, вільно їздити і приймати різні делегації. Після двадцять другого року, звичайно, це зменшилося, цей потік зменшився.
Е, так, особливо зменшився потік е, іноземних делегацій саме до України. От цього року, наприклад, пройшла щорічна конференція у Львові ай ті Arena, організована Львівським ай ті-кластером. Е, і зазвичай ця конференція збирала, якраз була такою концентрацією, да, в Східній Європі е, технологічних компаній з дуже різних регіонів.
Мгм.
Цього року от ми спілкувалися також з кількома європейськими кластерами поза конференцією, і ми їх питали, там, чи ви хотіли би приїхати. Дуже хто Дуже багато було відповідей про те, що через безпекові якісь норми все-таки вони відкладають саме очні зустрічі з українцями на території України. І це, звісно, впливає також на прямий потік клієнтів. Тобто це очевидно.
Ем, розпочалася, ти кажеш, що розпочалося вже заповнення цих анкет. По-перше, де їх можна знайти, як вони, доступ, не доступ. Єдине, що ти сказала, що вони е, всі е, безіменні. Тобто вони йдуть в інкогніто.
А, так, ну, основну розсилку на місцеві ай ті-компанії ми зробили ще в перші дні запуску. Це були емейл-розсилки, також особиста комунікація з топ-менеджерами.
Угу.
А, тим не менш, ці анкети доступні у нас у соцмережах. А, Основне, основне посилання, звісно, веде на наш сайт, і там можна знайти посилання на усі ці три анкети.
Угу.
Тобто по одній е, анкеті від компанії, яку би заповнив ейч ар, або там, ну, хто в них відповідає, да, рекрутер, можливо, також. Друга анкета – це про когось, для когось, точніше, з локального керівництва, тобто хто відповідає за якісь стратегічні напрямки. І третя, звісно, вона, чесно кажучи, найбільше в нас вийшла для ай ті-спеціалістів саме.
Угу.
В середньому вони займають, якщо так заповнювати і ще трошечки вдумуватись, читати, приблизно шість-вісім хвилин. Тобто,
Особливо друге мені сподобалося вдумуватись і вчитати. Угу.
е, тобто е, умовно, ви от п'єте чашку кави і вважаєте, що зробили дуже великий вклад, тому що цими даними ви також будете користуватися. Ми їх завжди оприлюднюємо у вільний доступ також на нашому сайті. Вони доступні для скачування також в пі ді еф-варіанті. Ми робимо ці дослідження двомовними. Зараз, в принципі, навіть переключилися більше на англомовну, саме як пріоритетну версію дослідження, тому що її можна поширювати зазвичай, коли ми комунікуємо з партнерами з Європи.
Угу. Скажи, будь ласка, от ти вже сказала, що в перші дні ви е, розіслали в ай ті-компанії. Чи Який, е, яка доля ринку тих, хто працює самостійно, тобто тих фрілансерів, які працюють не в компанії, які, можливо, з тих чи інших причин або релоковані, або не хочуть світитися, вибач мене за сленг, або, знову-таки, знаходяться в тіні, працюють онлайн, ну і так далі, і так далі, і так далі. На них ви розраховуєте, чи їхня доля дуже-дуже маленька, і ви їх не враховуєте?
А,
Скажи, будь ласка.
Дивись, звісно, тут потрібно враховувати, навіть якщо ми беремо досить популярну е, модель працевлаштування по ФОПам в ай ті-бізнесі, тут якби людина сама собі підприємець. Вона може мати і дві компанії паралельно працюючи на які, так?
Угу.
Е, зазвичай це в компаніях не толерується, повноцінна робота ще на якогось клієнта, але тим не менше такі випадки бувають. Е, ці анкети розраховані на усіх спеціалістів, і тих, хто за ФОПами, за трудовими контрактами, е, навіть хто офіційно не працевлаштований, і такі в нас питання там є на вибір. А ми оцінюємо досвід всіх, тому що на ринку різні ситуації. Ми розуміємо, що вчора ви були там працевлаштований за одною формою, сьогодні, наприклад, компанія вступила в Дія Сіті, ви вже гіг-контрактор стали. Це така змішана форма більше між ФОПами і трудовими.
Угу.
І нам також важливо відслідковувати динаміку, от як міняються ці пропорції. В цілому в Вінниці, ми ж от минулого року досліджували, в нас було близько десяти тисяч спеціалістів, зареєстрованих саме по ФОПам у Вінниці. Їх найлегше порахувати, тому що ці дані завжди можна взяти в Головного управління статистики Вінницькій області. Навіть якщо вони поки що е, релоковані і знаходяться десь умовно, працюють у Львівській області тощо, податки все одно сплачують туди, де вони зареєстровані.
Вони все одно при- прив'язані тут. Угу.
І це, ну, плюс до міського бюджету, звісно.
Чи є державні програми підтримки ай ті-галузі?
А, звісно, є. Вони, більшість їх е, анонсовано на порталі Дія. В цілому цей портал останні роки дуже потужно розвивається. <laughs> Бо ж так не люблю слово потужно, але використала вже.
Угу. Активно.
Активно.
Стрімко.
Так, активно і стрімко розвивається, і все більше сервісів, включно з бізнесом, стає також е, онлайн. Цьогоріч на тій же ай ті-арені було презентовано, наприклад, рішення для бізнесу е, є-резидентство, саме для тих компаній, які би хотіли стати резидентами України, ну і, відповідно, спростити цей бюрократичний процес.
Про те, про що, як правило, ми не говоримо, але дуже-дуже хочеться запитатися, тому що це міфологізація навколо цього питання виникає.
Угу.
Зарплата ай ті-спеціалістів. Беремо Вінницю, знову-таки, тільки Вінницю.
А, дивись, середня зарплата залежить від...
Вилка яка?
Е, вилка в середньому залежить від, зарпл... від спеціальності і, відповідно, від років від років стажу.
Роботи. Угу. Від стажу.
А в середньому ми можемо говорити про вилку там тисяча вісімсот, умовно три чотириста доларів.
Гривень.
<laughs> Е, ну, ми, ми вже так прив'язуємося до доларів.
<laughs> Угу, угу.
Е, про цю вилку. Е, по-перше, чому вона здається, да, такою високою? Це особливо треба звернути увагу новачкам. Тому що зараз середній вік по індустрії зріс, і ми вже говоримо про середнього айтівця як про людину двадцять п'ять двадцять сім років приблизно.
Угу.
Тобто, якщо раніше цей відсоток був менший, то наразі оцих людей, які мають хоча б там два-три роки досвіду, а це вже зазвичай рівень middle, тобто середній, їх більше, відповідно, в них більша заробітня плата, ну а медіана формується з чим більшої кількості анкет, так, схожого рівня.
Угу, угу.
Тому не розраховуйте на таку заробітну плату, якщо ви тільки-тільки починаєте шукати роботу.
Потерпіть і попрацюйте як мінімум два-три роки, і потім...
По динаміці. До початку повномасштабного вторгнення, на щастя, ми можемо відслідкувати цю динаміку, стабільно зарплати зростали приблизно на чотириста, на триста доларів щороку по кожній зі спеціальностей. Наразі після повномасштабного цей темп продовжується, але він скоротився вдвічі приблизно. Тобто це десь сто-двісті доларів на рік. І це, в принципі, нормальний процес, зважаючи на всі оці умови, які наразі нас оточують і нашу економіку.
Угу.
Тобто ми все одно розуміємо, що там той же курс долара росте і трошечки треба.
Так, не будемо зараз про курси, про все інше. Давай от на е, темі грошей ми трішки сьогодні зависнемо.
Да.
Да? Е, треба виходити з ефіру.
Угу.
Я розумію, що в тебе ще є багато чого, тим більше, що там вже більше ніж півсотні анкет в тебе вже заповнено. Єдине, що треба сказати, напевно, зараз на завершення, що будьте більш активними, заповнюйте ці анкети, шукайте ці анкети в ай ті-асоціації. Е,
Вам з цих анкет будувати свої плани на кар'єру, на, на, на життя і...
да, а, а, а вам підраховувати і знову-таки вибудовувати певні плани.
А наша задача рахувати і показувати і компаніям, і спеціалістам, і потенційним там студентам умовно, що може їх, що може їх чекати взагалі там найближчий час і що в них наразі є от під носом, куди потрібно звернути свою увагу.
Угу. Перспективи. Які перспективи? А Дар'я Нишпорська, директорка Вінницької ай ті-асоціації, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» і чекаю тебе в січні.
Так.
Да? Вже з результатами. Будуть результати, приходь, завжди радий і дуже буде цікаво. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.